Один день із життя ліцеїста або свято відкритих дверей влаштували сьогодні у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою. Приурочили подію до Дня Збройних сил України. Окрім концерту, для керівників міста та журналістів влаштували екскурсію навчальним закладом. Як живеться ліцеїстам, знає наш кореспондент.
За 5 років із занедбаної 145-ї школи, що на житловому масиві «Сокіл», виріс цілий комплекс, де зараз навчається більше 400 ліцеїстів. Протягом 3 років у ліцеї з посиленою військово-фізичною підготовкою їх вчать бути справжніми чоловіками. З 8 до 18 тут сувора дисципліна, вивчення загальноосвітніх предметів, військова підготовка та фізичні навантаження понад 7 годин на тиждень. А це вдвічі більше, ніж у звичайній школі.
Ребята как бы варятся в собственном соку. Ведь все мы знаем, что зачастую девочка-отличница тянет за собой весь класс, потому что много мальчиков за ней бежит. А здесь ребята сами. Может, у них кто-то скажет, что у них уровень обучения ниже, но он средненормальный. То есть это классы хороших хорошистов.
Мер міста сьогодні знову в гостях у ліцеї. Не був тут останні 2 роки. З надбань – відновлені класи та інтерактивний тир. Іван Куліченко не зміг втримати природного азарту і випробував свою влучність. Поспілкувавшись із ліцеїстами, мер обіцяє здійснити їхню мрію – забезпечити заклад новою зброєю.
Их учат, как быть подготовленными к самым серьезным испытаниям, но их главная цель – мирным путем решить все проблемы, которые возникают в их жизни.
У ліцеї сьогодні сформовано 3 роти і 13 взводів. Практично половина вихованців продовжує навчатися у військових вишах та присвячує своє життя армії або службі надзвичайних ситуацій. Для Володимира це вже останній рік. Він готується вступати у військовий університет в Харкові.
Я просто мечтал учиться в военном заведении. И у меня папа был военным, воевал в горячих точках. И мне тут очень нравится.
За словами начальника ліцею, попереду навчального закладу багато планів, бо такий специфічний напрямок підготовки школярів потребує і необхідної бази.
На сьогодні в ліцеї існує 4 спортивних зали, на жаль, їх не вистачає для того, щоб забезпечити у повному обсязі навчальний процес. У планах на таке майбутнє це відтворити спортивну залу, яка на сьогодні ще не функціонує.
Ліцеїсти із задоволенням демонстрували гостям, чим вони займаються під час навчання, як справно із закритими очима розбирають та збирають автомат Калашникова. Також представили моделі історичних боїв, які робили власноруч. Та вже наступного разу пообіцяли здивувати усіх ще більше. Юлія Стасенко, Євген Хисний. Новини 11 каналу.